Місце у Києві номер один усіх туристичних маршрутів іноземців. Заклад працює вже 23 роки, два поверхи, вісім тематичних залів. Всіх гостей відразу в закладі пригощують пампухами, салом, маслом та хріновухою. Але будьте обережні, вона досить міцна. Не дивлячись на красу та рівень обслуговування в закладі, ціни доступні. В будні дні можна поласувати ланчем всього за 200 гривень. Зверніть увагу на їх український борщ. Коштує 159 гривень, подається з пригощенням. Червоний, багато м'яса, наваристий та смачний. У закладі найбільший вибір власних настоянок, а ще безліміт просеко. Платиш 329 гривень і п'єш скільки заманеться. Келихи постійно поновлюють. Влітку дуже красиво сидіти на терасі другого поверху. Подивіться, яка в них велика порція ростбіфа. М'ясо ідеальної просмажки. До м'яса замовила салат з бурато. Подивіться, яка ідеальна головка сиру. Такою порцією.